Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – властивості множення десяткових дробів. Сьогодні на відеоуроці ми дізнаємося про властивості множення десяткових дробів і навчимося їх застосовувати для усного рахунку, для спрощення виразів, для зручного та швидкого обчислення. Для десяткових дробів, так як і для натуральних чисел, справедливі наступні властивості множення. Перша – переставна властивість. Від перестановки множників добуток не зміниться. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Друга – сполучна властивість. Щоб добуток двох десяткових дробів помножити на третій десятковий дріб, можна перший десятковий дріб помножити на добуток другого та третього. Третя властивість – розподільна властивість відносно додавання. Щоб суму двох десяткових дробів помножити на третій десятковий дріб, можна кожний доданок помножити на цей третій десятковий дріб і одержані добутки додати. Розподільна властивість відносно віднімання. Щоб різницю двох десяткових дробів помножити на третій десятковий дріб, можна на цей десятковий дріб помножити зменшуване та від'ємник і відповідні добутки відняти. Із властивостей множення випливає, що у добутку кількох десяткових дробів можна міняти місцями множники і розставляти дужки так, щоб обрати найзручніший порядок виконання дій. Розглянемо приклади. Приклад один. Спростити вираз сорок ікс помножити на нуль цілих п'ять десятих ігрек. Будемо виконувати це завдання, використовуючи властивості множення. Ми можемо використати переставну властивість множення і переставити множники місцями так, щоб числа помножити на числа, а змінні букви помножити на букви. Отже, сорок помножити на нуль цілих п'ять десятих, а далі х помножимо на y. сорок помножимо на нуль цілих п'ять десятих, можна це зробити усно, пам'ятаючи, що нуль цілих п'ять десятих – це половина. Отже, половина від числа сорок – це буде двадцять. Результат одержуємо двадцять ікс ігрек. Приклад два. Обчислити зручним способом. дванадцять цілих п'ять десятих помножити на дев'ять цілих чотири десятих помножити на нуль цілих вісім сотих. Пам'ятаючи властивості множення, ми можемо переставити множники місцями так, щоб можна було обрати зручний спосіб. А саме, ми перемножимо спочатку дванадцять цілих п'ять десятих на нуль цілих вісім сотих, а вже потім перемножимо на дев'ять цілих чотири десятих. Чому ми обрали саме так? Ми пам'ятаємо, що сто двадцять п'ять помножити на вісім – це буде тисяча.
Про це ми говорили, коли вивчали множення натуральних чисел. І тоді, щоб помножити дванадцять цілих п'ять десятих на нуль цілих вісім сотих, ми не дивимося на коми, перемножимо, одержимо тисяча. А далі відокремимо справа комою стільки цифр, скільки їх є в обох множниках після коми разом. Тобто одна цифра в першому множнику після коми, дві цифри в другому множнику після коми. Відокремлювати треба разом три цифри і одержимо одну цілу. Тобто нам залишиться одну цілу помножити на дев'ять цілих чотири десятих, результат дев'ять цілих чотири десятих. Приклад три. Обчислити зручним способом. дванадцять цілих сімдесят п'ять сотих помножити на нуль цілих чотирнадцять сотих, додати нуль цілих вісімдесят шість сотих помножити на дванадцять цілих сімдесят п'ять сотих. Проаналізувавши умову, ми бачимо, що число дванадцять цілих сімдесят п'ять сотих є спільним множником. Зараз я його підкреслюю. І використовуючи розподільну властивість множення, ми можемо дванадцять цілих сімдесят п'ять сотих винести за дужки, і в дужках тоді залишиться нуль цілих чотирнадцять сотих додати нуль цілих вісімдесят шість сотих. Виконуємо тепер дії в дужках, нам легко додати ці два десяткових дроби, і ми одержимо одну цілу, і нам залишиться дванадцять цілих сімдесят п'ять сотих помножити на один, результат дванадцять цілих сімдесят п'ять сотих. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер тисяча п'ятсот п'ятнадцять. Спрости вираз і знайди його значення. Перше, умова нуль цілих дві десятих а помножити на п'ятдесят, якщо а дорівнює одна ціла сімдесят п'ять сотих, потім а дорівнює дві цілих вісімсот п'ятдесят дев'ять тисячних. Перший крок, нам треба спростити вираз. Ми пам'ятаємо властивості множення і переставимо місцями множники так, щоб числа помножити на числа. нуль цілих дві десятих помножити на п'ятдесят, а потім помножимо на а. нуль цілих дві десятих помножити на п'ятдесят. Не дивимося на коми. два помножити на п'ятдесят дорівнює сто, а в результаті треба відокремити комою справа одну цифру, тому що у множниках у нас після коми стоїть одна цифра. Відокремлюємо справа одну цифру і одержуємо десять цілих помножити на а. В умові а дорівнює одна ціла сімдесят п'ять сотих, нам тепер треба десять помножити на одну цілу сімдесят п'ять Пам'ятаємо, щоб дріб помножити на десять, треба кому перенести вправо на одну цифру і одержимо результат сімнадцять цілих п'ять десятих. Далі в умові вказано, що а дорівнює дві цілих вісімсот п'ятдесят дев'ять тисячних, і нам треба десять помножити на дві цілих вісімсот п'ятдесят дев'ять тисячних. Щоб десятковий дріб помножити на десять, треба кому перенести вправо на одну цифру і одержимо результат двадцять вісім цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Переходимо до другого завдання. Умова нуль цілих двадцять п'ять сотих х помножити на нуль цілих чотири десятих ігрек, якщо х дорівнює одна ціла вісім десятих, y дорівнює дві цілих п'ять десятих. Спочатку нам треба спростити заданий вираз. нуль цілих двадцять п'ять сотих х помножити на нуль цілих чотири десятих ігрек, використовуючи властивості множення, переставимо місцями множники так, щоб числа множили на числа, нуль цілих двадцять п'ять сотих множимо на нуль цілих чотири десятих, а букви множимо на букви х, y дописуємо. Щоб помножити нуль цілих двадцять п'ять сотих на нуль цілих чотири десятих, ми спочатку не дивимося на коми і множимо двадцять п'ять помножити на чотири. Це буде сто. Далі треба відокремити справа комою стільки цифр, скільки їх в обох множниках після коми разом. У першому множнику після коми дві цифри, у другому множнику після коми одна цифра, усього разом три цифри після коми, тому відокремлюємо справа три цифри. Відокремлюємо одну, дві, три, ставимо кому і дописуємо нуль. Це одержали ми нуль цілих одну десяту і далі треба множити на х та y. Ми спростили вираз, а тепер в умові вказано, що х дорівнює одна ціла вісім десятих, y дорівнює дві цілих п'ять десятих. І тому будемо підставляти. Замість х підставляємо одна ціла вісім десятих, замість y підставляємо дві цілих п'ять десятих. Нагадаю, що в математиці між числом і буквою, а також між буквами не прийнято ставити знак множення. Але між числами, звичайно, цей знак множення ми ставимо. І тому, підставивши замість х та y числа, ми поставили знак множення. Будемо виконувати множення. Спочатку виконаємо множення одна ціла вісім десятих на дві цілих п'ять десятих. Це ми можемо виконати в стовпчик, нагадаємо, одна ціла вісім десятих помножити на дві цілих п'ять десятих.
п'ять помножити на вісім дорівнює сорок, нуль пишемо чотири, пам'ятаємо, п'ять на один – п'ять та чотири – дев'ять, два помножити на вісім – шістнадцять, шість пишемо один, пам'ятаємо, два на один – два та один буде три. Додаємо. нуль зносимо, дев'ять плюс шість – п'ятнадцять, п'ять пишемо один, пам'ятаємо, три плюс один буде чотири. Тепер у результаті нам треба відокремити справа комою стільки цифр, скільки в обох множниках разом. У першому множнику після коми одна цифра, у другому множнику після коми одна цифра. Отже, у відповіді ми повинні відокремити дві цифри. Тобто відокремлюємо справа і ставимо кому, результат чотири цілих п'ять десятих. Таким чином, нам залишилося нуль цілих одну десяту помножити на чотири цілих п'ять десятих. Щоб десятковий дріб помножити на нуль цілих одну десяту, кому треба перенести на одну цифру вліво, і ми одержимо у відповіді нуль цілих сорок п'ять сотих. Завдання виконали. Розглянемо номер тисяча п'ятсот двадцять. Треба обчислити зручним способом. Перше завдання нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на нуль цілих дев'ять десятих і помножити на чотири. Переставимо множники місцями так, щоб було зручно виконувати множення. А саме нуль цілих двадцять п'ять сотих ми помножимо на чотири, а потім помножимо результат на нуль цілих дев'ять десятих. нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на чотири, множення виконуємо таким чином. Спочатку не дивимося на коми, двадцять п'ять помножити на чотири буде сто, і треба у результаті відокремити комою дві цифри, оскільки ми бачимо після коми в першому множнику дві цифри. Відокремлюємо дві цифри справа і ми одержуємо одна ціла. Нам залишилось одну цілу помножити на нуль цілих дев'ять десятих, результат нуль цілих дев'ять десятих. Друге завдання. дванадцять цілих п'ять десятих помножити на сім цілих три десятих і помножити на нуль цілих вісім десятих. Переставимо місцями множники так, щоб було зручно виконати множення. А саме дванадцять цілих п'ять десятих помножимо на нуль цілих вісім десятих, а далі результат помножимо на сім цілих три десятих. Нагадаємо, що якщо не дивитися на коми, то сто двадцять п'ять помножити на вісім буде тисяча. Тепер нам треба відокремити комою справа дві цифри, тому що в обох множниках разом після коми дві цифри стоїть. Відокремлюємо справа дві цифри і одержимо десять цілих десять помножити на сім цілих три десятих. Одержуємо результат сімдесят три цілих, ми кому перенесли на одну цифру вправо.
Третє завдання. нуль цілих дві сотих помножити на три, помножити на п'ятдесят і помножити на одну цілу сім десятих. Будемо використовувати властивості множення. Переставляємо множники місцями. нуль цілих дві сотих зручно помножити на п'ятдесят, а далі три помножимо на одну цілу сім десятих і ми будемо виконувати множення. Спочатку не дивимося на коми. два помножити на п'ятдесят дорівнює сто. Тепер треба відокремити справа дві цифри. Відокремлюємо і одержуємо одну цілу. Одна ціла. Далі нам треба три помножити на одну цілу сім десятих. Не дивимося на коми. три помножити на сімнадцять дорівнює п'ятдесят один. І в результаті відокремимо комою справа одну цифру, одержимо п'ять цілих одну десяту. Результат один помножити на п'ять цілих одна десята і дорівнює п'ять цілих одна десята. Четверте завдання. нуль цілих чотири сотих помножити на дві цілих, помножити на дві цілих дев'ять десятих і помножити на дві цілих п'ять десятих. Ми використовуємо властивості множення, переставляємо місцями множники так, щоб було зручно виконувати множення. А саме нуль цілих чотири сотих помножимо на дві цілих п'ять десятих, а далі дві цілих помножимо на дві цілих дев'ять десятих. Виконуємо множення, не дивлячись на коми. чотири помножити на двадцять п'ять дорівнює сто, і в результаті треба відокремити комою справа три цифри, оскільки в обох множниках разом після коми стоїть три цифри. Відокремлюємо три цифри справа і одержимо результат нуль цілих одна десята. Нагадаю, що нулі після коми в кінці ми можемо відкидати. Далі два помножимо на дві цілих дев'ять десятих, не дивимося на коми. два помножити на двадцять дев'ять дорівнює п'ятдесят вісім і відокремлюємо комою справа одну цифру. Тобто нам залишилося нуль цілих одну десяту помножити на п'ять цілих вісім десятих. Згадаємо правило, щоб десятковий дріб помножити на нуль цілих одну десяту, треба кому перенести на одну цифру вліво, і ми одержимо відповідь нуль цілих п'ятдесят вісім сотих. Розглянемо номер тисяча п'ятсот двадцять два. Нам треба спростити вираз. Перше завдання. нуль цілих дві десятих а помножити на дві цілих чотири десятих.
Ми переставляємо місцями множники так, щоб числа до чисел нуль цілих дві десятих помножити на дві цілих чотири десятих і помножити на а. Не дивимося на коми, перемножаємо два помножити на дві цілих чотири десятих, це, вибачте, два помножити на двадцять чотири буде сорок вісім, і нам треба відокремити справа дві цифри, оскільки в обох множниках після коми стоїть дві цифри разом. Відокремлюємо і одержуємо нуль цілих сорок вісім сотих. Результат нуль цілих сорок вісім сотих а. Друге завдання. нуль цілих дев'ять десятих б помножити на три цілих сім десятих дорівнює. Переставляємо місцями множники так, щоб числа до чисел, а буква Б у нас залишиться в кінці помножити. Виконуємо множення нуль цілих дев'ять десятих помножити на три цілих сім десятих. Нагадаємо множення у стовпчик три цілих сім десятих помножити на нуль цілих дев'ять десятих, дев'ять помножити на сім – шістдесят три, три пишемо шість, пам'ятаємо, дев'ять помножити на три – двадцять сім, двадцять сім та шість дорівнює тридцять три. У відповіді нам треба відокремити комою дві цифри справа, оскільки в обох множниках разом після коми стоїть дві цифри. Результат три цілих тридцять три сотих б. Третє завдання. п'ять цілих сім десятих х помножити на чотири цілих дві десятих ігрек. Переставляємо множники місцями, числа множимо на числа, п'ять цілих сім десятих множимо на чотири цілих дві десятих і далі множимо букви х на y. Виконуємо множення п'ять цілих сім десятих помножити на чотири цілих дві десятих, виконуємо множення в стовпчик. два помножити на сім – чотирнадцять, чотири пишемо один, пам'ятаємо, два помножити на п'ять – десять та один – одинадцять, чотири помножити на сім – двадцять вісім, вісім пишемо два, пам'ятаємо, чотири помножити на п'ять – двадцять та два – двадцять два. Додаємо, чотири зносимо, один плюс вісім – дев'ять, один плюс три плюс два буде три, і два зносимо. У першому множнику після коми стоїть одна цифра, у другому множнику після коми також одна цифра стоїть. Отже, справа треба відокремити дві цифри, що ми зараз і зробимо. Одержимо результат двадцять три цілих дев'яносто чотири сотих ікс ігрек. Далі я пропоную поставити відео на паузу і виконати четверте завдання самостійно. А далі звіримося з відповіддю.
Отже, четверте завдання. дев'ять ем помножити на чотири цілих дві десятих пе і помножити на три цілих сім десятих де. Переставляємо місцями множники так, щоб числа множили на числа. дев'ять на чотири цілих дві десятих та на три цілих сім десятих. І букви множимо на букви М, П, Д. Дорівнює. Виконуємо множення. Спочатку перемножимо дев'ять на чотири цілих дві десятих, чотири цілих дві десятих множимо на дев'ять, дев'ять на два – вісімнадцять, вісім пишемо один, пам'ятаємо, дев'ять на чотири – тридцять шість та один – тридцять сім. У відповіді відокремлюємо одну цифру справа – тридцять сім цілих вісім десятих. Далі нам треба тридцять сім цілих вісім десятих помножити на три цілих сім десятих. Виконуємо множення в стовпчик. сім помножити на вісім буде п'ятдесят шість, шість пишемо п'ять, пам'ятаємо, сім на сім – сорок дев'ять та п'ять – п'ятдесят чотири, чотири пишемо п'ять, пам'ятаємо, сім помножити на три – двадцять один та п'ять – двадцять шість. три помножити на вісім – двадцять чотири, чотири пишемо два, пам'ятаємо, три помножити на сім – двадцять один та два – двадцять три, три пишемо два, пам'ятаємо, три помножити на три – дев'ять та два – одинадцять. Додаємо, шість зносимо, чотири плюс чотири – вісім, два, шість плюс три – дев'ять, два плюс один – три, одиничку зносимо. У відповіді треба відокремити комою дві цифри справа, оскільки в обох множниках разом після коми стоїть дві цифри. Результат ми одержали сто тридцять дев'ять цілих вісімдесят шість сотих. Продовжуємо, дорівнює сто тридцять дев'ять цілих вісімдесят шість сотих ем пе де. Наступний номер тисяча п'ятсот двадцять чотири. Обчисли значення виразу, використовуючи розподільну властивість множення. Перше завдання. шість цілих сім десятих помножити на вісім цілих чотири десятих, додати шість цілих сім десятих помножити на нуль цілих шість десятих. В умові ми бачимо спільний множник шість цілих сім десятих, ми бачимо однаковий множник. Використовуючи розподільну властивість множення, спільний множник шість цілих сім десятих ми виносимо за дужки, а в дужках залишиться вісім цілих чотири десятих додати нуль цілих шість десятих. Виконуємо дії в дужках. вісім цілих чотири десятих додати нуль цілих шість десятих дорівнює дев'ять І нам залишиться шість цілих сім десятих помножити на дев'ять, що ми зараз з вами і зробимо. шість цілих сім десятих помножимо на дев'ять у стовпчик. дев'ять помножити на сім – шістдесят три, три пишемо шість, пам'ятаємо. дев'ять помножити на шість – п'ятдесят чотири та шість буде шістдесят. Треба відокремити у відповіді комою справа одну цифру. Одержуємо відповідь шістдесят цілих три десятих. Друге завдання. дванадцять цілих тридцять сім сотих помножити на чотири цілих сто вісімдесят п'ять тисячних, відняти дванадцять цілих тридцять сім сотих помножити на чотири цілих сто вісімдесят чотири тисячних. Ми бачимо спільний множник дванадцять цілих тридцять сім сотих, виносимо його за дужки, використовуючи розподільну властивість множення. В дужках залишиться чотири цілих сто вісімдесят п'ять тисячних відняти чотири цілих сто вісімдесят чотири тисячних. Виконуючи дії в дужках, ми одержимо нуль цілих одна тисячна, і нам залишиться дванадцять цілих тридцять сім сотих помножити на нуль цілих одну тисячну. Пам'ятаємо, щоб десятковий дріб помножити на нуль цілих одну тисячну, кому треба перенести на три цифри вліво, що ми зараз з вами і зробимо. Спочатку запишемо, не дивлячись на кому. Далі кома стояла після двійки, а нам треба перенести на три цифри вліво. Переносимо одна цифра, дві, далі не вистачає цифр, дописуємо нуль, ставимо кому і буде в нас нуль цілих тисяча двісті тридцять сім стотисячних. Якщо ви зрозуміли тему, пропоную третє і четверте завдання виконати самостійно. Вдома опрацюєте відповідний параграф, зробіть, будь ласка, схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!